Готуємо осіннє печиво до хелоувіна у вигляді гарбузиків і кажанчиків. Ну що, почнемо? Беремо м'якеньке масло, засипаємо цукром, перемішуємо, можна ще трішечки і спробувати. <laughs> Далі беремо одне яєчко, розбиваємо туди, додаємо розпушувач, борошно. Це все збираємо докупи, розкатуємо і видавлюємо наші формочки. Можете також ще додати туди маку або горішків зверху, чи цукром присипати, хто як любить. Погляньте, які гарні печенюшечки у нас виходять. Це просто, знаєте, неймовірно смачно, а ще як приємно, коли ви готуєте разом із своїми рідними. Вони вам завжди допомагатимуть, підтримуватимуть, а потім ви разом будете смакувати це печиво.